Доброго дня! Давайте подивимось ситуацію в центрі України, починаючи з 19 червня 2023 року до кінця тижня, тобто на тиждень. Чи є загроза з боку Російської Федерації та яка загроза для центру України, тобто як географічна частина? Центр України, загроза з боку Росії в контексті війни, в контексті військових дій. Покажіть, будь ласка. Так, центр України. Якийсь несподіваний поворот ситуації у тому сенсі, що може щось попадати. Щось вони таке, знаєте, зекономили таке, якусь зброю, яка може падати, вибухати при падінні. Тому тут несподівано вони можуть розконсервувати щось, те, що збирали, те, що економили, з метою якось підсилити небезпеку у центрі України. Тому, будь ласка, будьте обережні. Окрім того, щось таке буде, може бути нове. В них розв'язуються руки стосовно використання чогось нового, якоїсь нової зброї, вогняної зброї. От я тільки хотіла сказати, що розконсервовують вони щось таке, що довго зберігали. І це воно, ну от, якесь, ну ніби якби не нове, але воно ще не використовувалося. Воно було сховано, можливо, це ще з якогось там 14 століття до нашої ери. Ну, це я так утрірую. Якісь стару нову зброю вони розконсервовують. Ось так. Тому, от що вони втримували, вони намагаються ще вогонь, додати вогню і вибухів за допомогою цієї старої нової зброї. Ось так. Вода під загрозою. Вода під загрозою, крім того, може бути щось у повітрі. Повітря може таке бути в'язке, знаєте, як липке, в'язке повітря може відчуватися після використання тої зброї.
Ще покажіть. Будуть цілити в місця допомоги людям. Це якісь, може, соціальні центри допомоги людям. Можливо, там, де люди похилого віку щось там або живуть, або утримають, ну, може, пенсіонні фонди. Бачите, бо тут як і допомога за допомогою монет, за допомогою ресурсів. В них от під прицілом ще це. Крім того, що може бути ресурсні допоміжні, знаєте, от резервуари, там, де вода утримується, кулери, знаєте, там, де люди беруть, набирають воду, не з крану, а з кулерів, якби очищена вода, як склади може бути. І також там може бути проблема. Бачите, вода виливається, тому будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні. Воду тримайте в хаті. Наберіть води. Ситуація нестабільна, виходить навіть з-під контролю. Внаслідок того, що хтось їм щось здав. Хтось їм щось здав, якісь хитрі люди, можливо, це і жінка, яка співпрацює із ворогом. Ось так. Вона може в її владі, скажімо так, зробити ситуацію нестабільною в її владі. Ну, ось такий розклад получився в мене на центр України. Будьте, будь ласка, обережні. Віримо в наше ЗСУ, все є Україна, і ми перемагаємо.